Доброго дня, шановне панство. Сьогодні четверте жовтня і їду я на свій присадибний участок, на свою діляночку. Буду косити кукурузиння. Набрав тут от всякого, всякого різного набрав. Вітер, зранку було холоднувато, так градусів, мабуть, вісім. Не захотілося мені їхати, та там і трішки роса була в полі. Не хотілося їхати, а от уже годин, мабуть, одинадцять. І я, мабуть, самий останній сьогодні виходжу в поле. Кукурузиння моє в цьому році не те, що слабе, а геть слабе. От, жара його придавила, дощів не було, але діватися нікуди, косити треба. Ну і між тим, що косити, задача в мене буде ще така, хоч раз оце в цьому сезоні прокачати трішки мою скважину. Бо я її геть закинув. Так виходить, що бензином прокачувати занадто дорого, а поливати в цьому році було нічого, кукурузу поливати це дуже, так скажем, задоволення з дорогих. Як воно там буде далі, не знаю, можливо, вже й замулилась моя скважина, а це вже їй років, та років п'ятнадцять. Спочатку я поливав мотопомпою однією, потім мотопомпою іншою, трошки економічною, бо чотирьохтактний він вроді як економічніший. Ну, а зараз поливати вже дорого, та й, скажу чесно, закинув я майже цей участочок. Буду пробувати від акумулятора дванадцятивольтового автомобільного. Добре, вже майже доїхав. Переключусь тоді, коли вже буде щось знімати. Кукуруза в цьому році стидно й показувати вам. Ось який мотоблок, ось яка кукуруза, ось який бур'янячий в мене. Ну та що ж зробиш? Так, взяв я з собою свій акумулятор, взяв я з собою насос і погнали. Зараз підключусь до магістралі, так скажемо, і будемо пробувати поливати, прокачувати. От такий вигляд у моєї скважини.
На четверте жовтня. Це ще з два-три роки тому баклаги лежать тут. Вітром їх було розносило, я складував до кучі. Ну, буду підключатися.
Так, ну що.
Змонтував я систему. Ось яка там всередині насос маленький, акумулятор дванадцятивольтовий, підвищувач напруги з дванадцяти до двадцяти, ну, двох-трьох, так я точно вам зараз вже не скажу, не пам'ятаю. Що корисно, я вам рекомендую, хлопці. Автомобілі то воно не дуже треба, хто так використовує окремо. От, дванадцять і чотири вроді підсаджений акумулятор, більше, мабуть, двох місяців його ніхто не трогав. Ну, періодично треба його садити. Бачите, кнопочка маленька. У мене воно стаціонарно впаяно, там на термоклей. Вольтметр, е, кнопочка, тикнув, побачив. Звичайно, це ж не під нагрузкою, не під навантаженням. Ну, все одно маємо якесь. Так, пробую зараз підключатись. Вентилятор закрутився. А ну воду потягне. О, і водичка погнала. Ну, так, наскільки воно там просаджується. одинадцять і вісім. Ну, до десяти, я думаю, можна спокійно його садити. Подивимося, наскільки вистачить. От. От така система. В принципі, можна і поливати. Не дуже, звичайно, тиску тут особо немає. Ну, при горю можна добувати хоч водички, коли розсаду садиш. Я таким займався і не раз, і не два. І це мене виручало. Е, до речі, двигун він плюс-мінус має, бо на постійну напругу розрахований, але я не замітив, що він більше чи менше там качає, коли міняєш полярність. Ну, Можливо, я щось не розумію, а може так воно і треба. Ну, хай собі лється. Щас закріплю трошки краще шлангу, хай лється тут як от, сухий пісок іде. Ну, а я піду покосю трішки.
Що, друзі?
Пройшло чотири з половиною, та майже вже п'ять годин. Водичка біжить. Напруга, на моє здивування, так скажемо, не сильно просіла. одинадцять і чотири. Ще можна качати та качати. Вентилятор там он крутиться. От. Трошки підтікає краник. Я за цей час половинку огорода скосив. І десь половинку з того, що я скосив, вигріб. Тут залишилося ще. А всього тут десь тридцять дві тридцять чотири сотки. Плюс-мінус.
От, значить, десь п'ятнадцять, не менше п'ятнадцяти я скосив. Ну, добре. Оце я сьогодні потрудився. Піду додому, чи хоч поїду відпочивати. Воно субота. Завтра ще буде день, попрацюю, чи викосю, чи ні, чи можливо і дощ піде. Це таке. Ну, вам що? Вам урожаїв, щоб урожаї ці збереглися. І всього кращого. А я піду. От така у мене поливна система. Прокачав я сьогодні свою скважину. Все, все. Всім пока-пока.